Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Отче наш, иже еси на небесех, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и оставь нам долги наши, яко же и мы оставляем должникам нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Аминь. В этом храме старинном, на истертых камнях, на коленях стоял очень старый монах. И молился он долго, со слезами в глазах, за людей на земле, что тонули в грехах.
Народження в сім'ї дитини з вадами здоров'я – це крах. Це не та дитина народилася, не ті мрії, які планувалися. Розпач, біль, пошуки винного, з чим стикаються батьки в перші хвилини, коли дитина народжується. Далі деякий час дитина має проблеми тільки вадів здоров'я. Після цього з'являються соціальні проблеми, проблеми розвитку, проблеми реабілітації, адаптації. І який шлях вибрати батькам? Три варіанти. Перший варіант – це державні будинки-інтернати, куди здають дитину, і дитина там живе, лікується, навчається, реабілітується, адаптується. Пані Тетяна, яка кількість дітей на сьогоднішній день знаходиться у вашому закладі?
В нашому закладі на сьогоднішній день утримується сто двадцять чотири дитини. Це діти е, з такими дуже тяжкими вадами, дитячий церебральний параліч, е, діти з фізичними вадами. І е, з самого дитинства ці діти є інвалідами.
Дитячі будинки-інтернати третього-четвертого профілю системи Мінпраці – заклади особливі. Тут на повному державному утриманні перебувають важко неповносправні діти з вродженими комплексними фізичними та психічними вадами. Вони не здатні не те, що самостійно рухатись, а й приймати і засвоювати звичайну їжу. Тож іноді десятилітня дитина може мати вагу вісім кілограмів. Інтернат для таких дітей, більшість із яких, як правило, сироти, їх рідний дім і родина. Другий варіант – це мама залишається з дитиною одна вдома. Сама виховує, сама лікує, сама реабілітує. Але це найтяжчий варіант. Є третій варіант, де мами об'єднуються в громадські організації разом з громадськими організаціями других нозологій, з місцевою владою, з місцевим самоврядуванням, створюють центри денного перебування. Це ті центри, де дитина буде знаходитися цілий день, де маму будуть навчати, що треба робити, де дитину будуть навчати і привчати, адаптувати до суспільного повноцінного життя. Ще є у нас на сьогоднішній день реабілітація. От ви починаєте працювати з дітьми, яким потрібна якась допомога. Фізична допомога, навчальна допомога, медична допомога. На вашу думку, чи є в нас в Україні, в Кіровоградській області реабілітаційний процес?
Взагалі, якщо порівнювати з мировими стандартами, то у нас реабілітація знаходиться в зародковому стані. Тому що під реабілітацію взагалі ми розуміємо медичну реабілітацію, коли родина, да, в родині з'являється дитина з вадами. Перше, що роблять батьки, це звертаються до медиків. І у, том, у ту медичну реабілітацію ми називаємо взагалі таким загальним словом реабілітація. Загалом вона має декілька підпунктів і має соціальну, що саме так найосновніше, реабілітацію, яка в нашій країні, на жаль, ну, якщо брати нашу область, то вона відсутня.
Ви розумієте, соціальна реабілітація, вона ж може бути соціальна медична реабілітація, соціальна трудова реабілітація. І на кожну таку реабілітацію повинен, мабуть, бути центр створений. Якщо не центр, то в якихось закладах, закладах шкільних, в закладах медичних, ну, і більшість...
Якщо я правильно розумію, то соціальна реабілітація – це коли дитина, да, вільно може спілкуватися з однолітками, спілкуватися з фахівцями, спілкуватися з іншими здоровими дітьми. Оце соціальна реабілітація.
Ну, для цього треба створити умови. І з цих умов ми тоді вже кажемо, чи є у нас умови по реабілітації. Ми маємо закон, який називається «Про реабілітацію інвалідів». Такий загальний закон. Але у нас є розуміння, що реабілітацію повинні проходити і післяопераційні, які не мають ще реабілітації. І діти, які зовсім маленькі і вже мають вади, не маючи інвалідності, що вони повинні пройти? Реабілітацію чи абілітацію?
Мабуть, більше абілітацію.
Так, абілітація то є складовою частиною реабілітації, і дітей маємо навчити, да, навичкам самообслуговування, адаптувати їх до життя в суспільстві. На жаль, жорстокому суспільстві, в якому їм доведеться жити.
На вашу думку, що треба зробити, що треба змінити на рівні України, на рівні області, тому що цим питанням дуже сильно переймається і голова обласної державної адміністрації, і буквально пару днів назад була нарада, і дуже довга нарада, і така серйозна, знаєте, з серйозним підходом. Що робити, що треба змінити, щоб наша реабілітація все-таки була як реабілітація, а не, знаєте, таке, типу, підхід, е, нема грошей, нема умов. Людина, яка отримує інвалідність, вона далі що? Не отримує нічого.
Сам, сам на сам, да, залишається.
Да? Дитинка, яка має вади і, і має можливість вже стати, будемо казати, отримати вісімнадцять років інвалідність, а може ви її доведете до того реабілітації, реабілітації, що вона не отримає інвалідності. Це ж для того і є назва реабілітація.
Перш за все, що ми маємо зробити? Ми маємо створити центри. Да? На п'ятдесят тисяч населення має бути один центр реабілітації. Якщо нам вдасться створити хоча б один в нашому місті, то буде вже велике досягнення. Справа в тому, що е, займаються реабілітацією на ранніх стадіях, да? В наш час. А що ж робити ті, ті, тим дітям, які не реабілітувалися, да? Ну, не досягли тих е, якихось планок своїх? Про них просто забувають. Тобто, якщо на ранніх стадіях ще відбувається даний процес, то після семи-восьми років на це просто заплющують очі і діти залишаються сам на сам в своїх родинах. Це в кращому випадку.
Це вже у них назва ненавчаємі, це у них, будемо казати, тюрма, яка складається з тої кімнатки, де вони є, і на цьому їхнє життя майже розвитку закінчиться.
Так. З чотирьох стін, де вони мешкають, майже припинено. Так.
Тоді що треба саме змінити, на вашу думку, як реабілітолога? Чи може нам потрібно починати підготов... відкривати якісь підготовчі курси? Чи може нам треба більше, у нас таки один Драгоманов готовить реабілітологів? У нас було колись педуніверситет і реабілітологів готували як фізичних реабілітологів, але отримавши післяопераційний період, це ж теж реабілітація, треба ж людину навчити ходити. Протез поставили. От так трапилося, відрізали ногу, поставили протез. Це реабілітаційний період. Йому треба дати, надати функції, повернути. Функції, щоб людина могла ходити. Так? Як реабілітолог. То це теж іде реабілітаційний процес.
Так, але... Я з вами згодна, але справа не в тому.
Що потрібно зробити, я дам відповідь. Можливо, глобально, можливо, зухвало, але потрібно змінити відношення суспільства до інвалідів взагалі, до дітей-інвалідів в частності. Чому? Тому що якщо ми їдемо по іншим країнам, да, світовим, на цих людей не звертають увагу. Тобто вони відвідують всі екскурсії, вони абсолютно вільно почуваються. В деяких країнах взагалі інвалідність не визнається. Тобто створені настільки ті умови, що людина відчуває себе абсолютно нормально, абсолютно здоровою. Я думаю, що то процес не одного року, не двох, не десяти, то має змінитися зміна поколінь пройти.
Зараз в нашому центрі проходять реабілітацію тридцять три дитини. У минулому році реабілітувалося двадцять сім дітей. Майже у всіх відмічається покращення, двоє дітей навіть інтегровані в загальноосвітній навчальний заклад. У нас дуже широкий спектр захворювань дітей. Це і діти хворі на Д Ц П, органічне ураження, і аутизм, і генетичні, і вроджені вади. Тобто дуже великий спектр.
Зараз ми розглядаємо цей центр, і от я якраз приїхав для того, щоб переконатися, як він працює, подивитись не лише як центр, де ви постійно маєте перебувати, а центр денного перебування. Тобто, щоб була можливість зранку здати дитинку, щоб з нею займалися, не просто, щоб він знаходився в дитячому садку, а йому проводили правильну фахову і корекцію, якщо потрібно, і підтримку, і навчання. І потім і ви мали можливість цей час або працювати, або відпочивати. Тобто така задача головна також у цих центрів. От я щиро радий, що місто Кіровоград, воно виступило таким ініціатором цього, цього проєкту. Раніше навіть дещо, ніж стартували соціальні ініціативи президента, і по яким цей рік, це рік дитячої творчості і додатково турботи про сім'ї, які виховують дітей-інвалідів. Тому в нас в цьому році буде покращено і підвищено в півтора рази підтримка в фінансовому плані сім'ї, але це ж, це ж ми розуміємо, що це порівняно з, з тими потребами, це не, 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 не зовсім те, що хотілося. Ми робимо рух вперед. Це проблема, про яку довгий час взагалі замовчувалися, і люди були, ну, і влада цьому не приділяла належну увагу. Буде приділятись додаткова увага. Такі центри сьогодні ми маємо перший в Кіровограді, ми будемо планувати створювати інші на території області. І важливо, щоб е, Воно було потрібно вам, що це дійсно, от я якраз і запитав, чи ви відчуваєте потребу, що, можливо, потрібно покращити або що додати. Тому що є бачення керівництва міста, є керівництво закладу, і ви як батьки, якщо у вас є якісь...
Ну вот сейчас потеплело на улице, можно было им гулять, хоть какую-нибудь
Да. Да.
И площадку детскую тоже
площадку.
Площадку вот Александр Дмитриевич пообещал, вот там на лужайке с этой стороны будет, будет площадка, и я уверен, что мы это к, к теплу, уже настоящему теплу, не тогда, когда зима уходит, приходит, а настоящему теплу мы этот вопрос закроем.
планируем, то же самое, да. Вот с этой стороны есть же свободное место, да.
К майским праздникам, да?
Очень важно еще для таких деток.
Так же?
У многих, получается, у них очень э, чувствительные они к воде, и вода им очень сильно помогает. Можно ли будет нам здесь вот э, сделать бассейн детский? Потому что вода очень, э, ну, как бы хорошо помогает для лечения деток, да?
Да, я знаю, що вода допомагає.
Да.
І, е, ну, якщо каже е, Ганна Ігорівна, що технічно це можливо, я пересвідчусь в цьому і звернусь до будівельників, значить подивимось, якщо це технічно можливо і є під це приміщення, ми можемо облаштувати, значить будемо планувати і робити.
І,
Якщо це потрібно для дітей, значить так і будемо робити. Дякую, що ви приводите своїх дітей. Я думаю, що це дуже корисно насамперед їм.
і ми вам дякуємо за те, що ви допомагаєте нам.
І
Е, Сподіваємося на вашу допомогу і надалі.
я
Андрій Іванович, вони ж, крім, крім того, вони ще ж ініціатори.
дякую.
Вони перші піонери приходили до мене, і ми проводили такі наради, що треба створюватися.
Боролися, как бы да.
Це починали з нуля з ними.
Я вам хочу сказати, що це надзвичайно важливо, що, по-перше, була ініціатива ваша як громади, і, по-друге, що ця ініціатива була почута місцевою владою.
По-перше, приємно, що вже зроблений перший крок, що ми не почали сьогодні, що соціальні ініціативи президента, про які ми вже говоримо не один тиждень, які всього тижня, на цьому тижні ми якраз вивчаємо питання, як зайняті нас діти-інваліди, як, як надається допомога сім'ям з дітьми-інвалідами, що вже є про що говорити, що справді вже є результати. Але ми бачимо попереду ще великий шлях, який потрібно пройти. Сьогодні безпосередньо цікаво було почути, що відчувають сім'ї, які виховують інвалідів, яка їм потрібна допомога. Не лише те, що ми відчуваємо, що потрібно допомогти. Допомога має бути саме така, яка потрібна. Тому і питання доставки дітей до таких центрів, воно актуальне і воно має бути вирішене. Я впевнений, що в цьому центрі воно буде вирішене. Також розширення території з можливим використанням інших процедур, про які сьогодні казали батьки, які однозначно підтримуються і спеціалістами, це задіяння води, водних процедур для роботи з дітьми-інвалідами. Воно потрібно знаходити себе в цьому центрі. Тут має бути і денний стаціонар, і можливість дітям відпочити, і, без сумніву, не лише гратися, але і прогресувати, тобто проходити певним чином і реабілітацію, і відновлення, і фактично якомога ближче повертатись до повноцінного життя. Насправді центри, центри мають бути створені місцевими громадами. Область має таким центрам надавати підтримку. Тому я вважаю, що центри мають належати і буде ініціатива створення має бути і знизу, від громад, від селищних громад, там, де це потрібно, або міських громад, а область має знаходити постійну підтримку і постійну підтримку, в тому числі і фінансову. Без фінансів однозначно важко створити функціональний, нормально функціонуючий центр.
Туризм, реабилитация тяжело больных детей. Вот неполный перечень. А еще это возможность уникального контакта с живой природой.
Лошадь – это самое преданное животное. Если лошадь приняла всадника, это один раз и навсегда.
Но кроме этого, здесь существует школа иппотерапевтической реабилитации детей. Иппотерапия – это верховая езда и общение с лошадью, которое происходит в лечебных целях. Благородное животное работает по совместительству и терапевтом, и массажистом, и психологом, и воспитателем. Иппотерапия лечит детский церебральный паралич, заболевания периферической нервной системы, сколиоз, нарушение координации движений, а также депрессию. Медики считают, что иппотерапия дает сразу несколько положительных эффектов. Когда человек едет верхом, у него постоянно меняется положение тела, развивается мышечная деятельность и вестибулярный аппарат. При езде верхом происходит своеобразный массаж мышц, но главное, общение с этим великолепным животным дарит массу положительных эмоций. Лошади, как и дельфины, оказывают огромное положительное влияние, в основе которого изначальная гармония человека и природы, данная нам Богом.
Представтесь, будь ласка.
Вечерка Виктория Владимировна, директор конно-спортивного комплекса «Княжий двор».
Вікторія Володимирівна, скажіть, будь ласка, ми сьогодні бачимо дітей, які до вас приїхали. Як називається цей захід і що дає дітям саме їхня присутність тут?
Во всем мире работа деток, которые имеют какие-то заболевания, с лошадками называется иппотерапия, лечение, реабилитация. То есть полностью дети не излечиваются, но очень сильно помогают лошади в работе с детьми, которые имеют какие-то заболевания, отклонения. Вот. Что помогает? Помогает общение с лошадью. Вот ученые определили, что есть определенное биополе, которое очень хорошо помогает. Во-вторых, непосредственно само общение с живым телом лошади, поэтому мы для деток лошадей не седлаем, чтобы не было седла между ребенком и лошадью, чтобы они общались непосредственно с животным.
Земля по-прежнему крутится, мы просыпаемся с мыслью о чуде, а ты как будто стоишь на распутье один, один.
И стены крепкие рушатся, и никому ты не нужен, как будто, но вера за руку держит, мешая уйти. Живи, живи, ты для вселенной песчинка, а для земли ты часть. Сейчас и равнодушных не может быть среди нас. Живи, живи, чистые вены реки обыкновенно люби. Мы с тобой, чтоб ты не погас.
Ты один из нас.